Так. Всім привіт. Я вирішив зняти другий гайд по танку M п'ятдесят чотири Renegade. Це американський важкий преміум танк восьмого рівня. Його можна було отримати в марафоні. Це ще давно ж, я не пам'ятаю, роки чотири назад, напевно, або три. Або купити в преміум магазині, коли він може появитись. Але він дуже рідко появляється в преміум магазині, так що не знаю. Так. Я відіграв багато боїв на цьому танку, тож враження він склав у мене дуже хороші. Почнемо з гармати. Це сто п'ятиміліметрова гармата з альфою в триста шістдесят шкоди. Середнє пробиття базовим бронебійним снарядом двісті двадцять шість, а голдовим підкаліберним двісті п'ятдесят п'ять. Кути вертикальної наводки мінус десять, час зведення два і два, для тяжкого танку це нормально. Середня шкода на хвилину може, може доходити до дві тисячі сімсот, якщо у вас обладнання стоїть вентиляції, досилач, там, допай, бойове братство. І все в цьому дусі. Живучість. У цього агрегата тисяча п'ятсот хп, бронювання башти хороше, це двісті п'ятдесят міліметрів, але є одно но, точніше дуже великий мінус цього танка — це командирська башта. Вона доволі немаленька, але якщо правильно грати на цьому танку і мансуватись від вистрілів противника, то проблем може не бути. Корпус, корпус у нас сто двадцять, сто п'ятдесят два міліметри. Танкувати восьмі, дев'яті рівні В Л Д буде. З Н Л Д ситуація критичніша, рухливість сорок п'ять кілометрів в годину, з турбіною буде сорок дев'ять. Скритність навіть не враховуємо. Спостереження чотириста тридцять чотири метри. Без оптики. В принципі, з оптикою, я думаю, буде непоганий такий танк. Якщо є люди, які люблять грати з оптикою, тому що якщо, ну, є деякі такі люди, для яких е, реально огляд е, багато чого вирішує. Але, думаю, цього не треба на важкому танку. В принципі, це все, що я міг сказати по характеристикам. Можу додати тільки від себе, це те, що я реально дуже багато грав боїв на цьому танку. Він мені дуже сильно сподобався. Е- на ньому пробував брати три відмітки, але щось не вийшло, тому що на ньому реально е- планка дуже висока. Якщо ви зараз бачите, у мене стоїть мод на відмітки, дві тисячі шістсот треба тільки для другої відмітки, а на три треба три тисячі триста. Тож планка на цьому танку дуже висока для того, щоб взяти три відмітки. <clears throat> Але думаю, ми колись постараємося і з задоволенням, <laughs> з задоволенням візьмемо її так. Так точно. Ну, тут я попався проти шостого рівня. І, в принципі, я не пам'ятаю, я тут набив вроді би шість тисяч.
Хтось скаже, що ти граєш в топі. Так, я граю в топі, і тут було легко це зробити. В принципі, противник попався такий, що він і не пушив, але ситуація в нас була дуже хороша на цьому фланзі, що я грав, тому що коло мене був ВВК, е, два важких танки, Юдис восьмий і там шостий ще. Але те, що в них робили Ренегат зі третім, я взагалі не розумію дій їхніх. Вони стояли в С п'ять, вони навіть від нікуди не їхали, в принципі. Якщо б вони сюди поїхали, тут би вони могли реально створити великі проблеми для нас. Тому що, як мінімум, Ренегат би міг стояти від башні, а Іс три просто танчити. Навіть якщо б вони двоє вкатили сюди, то це би було дуже фігово для нас. Так. Давайте я трошки перемотаю це все діло. Ну, в принципі, я тут швидко продавлюю вже з Юдисом. Вже вкатили далі. От бачите, Ренегат, як в них грає, він типа тупо стоїть і нічого такого не робить. Іс три то саме. Я ще дивуюсь, як я йому, я йому стріляв в Н Л Д, а попадав в, чисто в В Л Д. При тому, що цілиться в Н Л Д. Я йому два рази ще й гуслю збив, при тому я кажу, що я цілився в Н Л Д, і це мене взагалі чуть не вбило. Ну, в принципі, цей фланг ми дуже швидко продавили. З другого флангу вони теж не просунулись ніяк, тому що в нас там союзник, Челленджер особливо стояв в позиції в К сім чи К вісім. І, в принципі, відти взагалі дуже тяжко вибивати танки. Так що проблем тут не було. Як бачите, вже чотири тисячі сімсот майже урону. Тут ми вже просто поїхали з П сорок три, навіть ну, я вже не ждав нічого, типу хтось засвітиться, не засвітиться, я бачу, що їх дуже мало і потрібно пушити для того, щоб хоч нанести хоч ще трошки шкоди. Дуже хороший вистріл був. Точніше, повезло дуже, що такий вистріл взагалі був. Тому що тигрик майже вже закотився і я чудом в нього попав. Тут у нас ще шостий рівень той. Я взагалі не... Ні, мені трошки було теж цікаво, як він мене пробивав, при тому, що він пробивав мене в В Л Д. А тут взагалі на гуслю поклав, при тому, що в нього малий калібр. Так, бій на цьому закінчився, так що результати ви бачите. Всім дякую за перегляд, кому сподобалось. Пишіть в коменти і підписуйтесь на канал.